Приватний підприємець Максим Нетудихата розвиває тепличне господарство у Доманівці. Чоловік каже, нещодавно отримав грант від держави на розширення власного бізнесу від офісу «Зроблено в Україні» у розмірі 250 тисяч гривень.
Тут у нас це де посаджений салат, це за грантові кошти от, куплені оці капельні стрічки, потім касети, в яких ми висаджуємо розсаду, потім агроволокно від приморозків, заморозків там. І там у нас знаходиться в наступному приміщенні це насос, також купувався на грантові кошти. І вентилятори в наступній теплиці в нас стоять.
Першим етапом отримання гранту було складання бізнес-плану, потім проходження комісії та співбесіда. Після завершення всіх процесів та за умови відкритого статусу фізичної особи-підприємця протягом кількох тижнів надходить виплата, каже Максим.
Коли закуповуємо обладнання, яке прописано в бізнес-плані, предоставляємо це обов'язково рахунки, договора, де ми закуповуємо, все якби. Потім що ще, кожних півроку до нас приходить комісія з центру зайнятості і перевіряє, чи все є в наявності, те, що ми закуповуємо.
Вирощені овочі та зелень Максим поставляє до магазину батьків, які також отримали виплату на розвиток власного бізнесу. Мати Лариса говорить, за 250 тисяч змогли закупити обладнання для нового відділу їх продуктового магазину та за умовами гранту найняли двох працівників на роботу.
Грант ми відтримали на електротовари. Це ми придбали холодильники для зберігання овочів і зелені ми також. Також кондиціонер на літо і на зиму, це дуже нам допомагає, тому що при температурі треба зберігати овочі, щоб були <laughs> доступні і гарні для покупців. То ми задоволені грантом.
Працівниця Миколаївського обласного офісу «Зроблено в Україні» Ірина Казновська розповідає, гранти створені для підтримки та розвитку мікро, малого та середнього бізнесу і, як наслідок, підтримки економіки самого міста. Для отримання виплати грантер має працювати як приватний підприємець.
Досить зараз актуальними є грантові програми на мікрогрант на власну справу, тобто не величка сума 250 тисяч, але для старту, для загального стартапу це дуже круто. Грант для ветеранів та членів їх сімей, тобто це досить такий має назву грант, тобто він має до понад 1 мільйона фінансування. Є також великі гранти, це на тепличне господарство, це на переробне виробництво, це на сади, садівництво, ягідництво, виноградництво.
Гроші на гранти для людей виділяються Міністерством економіки України, благодійними фондами, громадськими організаціями та іноземними донорами. Нині у Миколаєві вже відкрито 4 офіси «Зроблено в Україні», розповідає Ірина Казновська. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.